Друзі, вітаю всіх! Сьогодні у нас черговий експеримент в гта п'ять онлайн. Чи зможемо ми проїхати пекельним тунелем? Ось що сьогодні ми будемо робити. А перед тим, як розпочати, підпишись на мій канал, постав вподобайку і, звісно ж, прокоментуй цей відосик. Це дуже важливо. Так, ну що, ми будемо розпочинати і давайте візьмемо лодку. Ось я до неї щось так приглянувся і зараз побачимо, наскільки далеко вона зможе проїхати. Тому що speed limit у нас шістдесят кілометрів за годину, а побачимо, скільки в неї буде кілометрів за годину, але набирає розгончика. Так, мінус уже покришку зі старту. Ну так, це ж лодка, звісно, це ж не дорожній транспорт, а водяний. Тому у нас така модифікація, що вона має колеса. Але ми їдемо, друзі, і ми чудово дуже їдемо, але трішки нас заносить то вліво, то вправо. Але зараз ми показуємо чудовий результат. Головне, друзі, не загорітися і попасти на зелену платформу. Це найголовніше. Так, ну проходимо, проходимо, чудово, але щось нас трішки заносить то вліво, то вправо, ні-ні-ні, і проїжджає, нам цього не потрібно. Ще трішечки, і ми будемо на зеленій платформі. Так, вона не горить, це дуже чудово, вона не горить, і момент істини, оп, колесо застряло. Нам треба проїжджати, друзі, ми не можемо, ми застряли, боже мій. Давай, давай, ще трішечки, я думаю, ти зможеш. Боже, ми просто забуксували, і вона починає горіти. Так, мені це не подобається. Боже, ми виїхали, є. Є контакт, ми виїхали, але ми загорілися, мама мія. Ну, я буду зараховувати цей результат, тому що вона пройшла на зелену платформу, а у нас там ще є такий знак, який її вилікував. Тому, друзі, це вподобаєчка, а ми переходимо далі. Це така прикольна маленька фані тачечка, яка, я думаю, зможе пройти, але мінус покришечки у нас теж уже зі старту. Ну що ви хотіли? Тут просто божевільний градус спекоти, <laughs> якщо можна так сказати. І ми зараз з вами максимально хотіли сейвово проїхати, але щось у нас не виходить. Друзі, може задом поїхати? Ой, щось у нас не виходить. Так, давай розвертайся, тому що це реально зараз буде фейл, якщо ти зірвешся в цьому тунелі. Боже, вона взагалі не хоче їхати, друзі. Мені здається, це джі джі. Але вона не горить, друзі, вона не горить. Оп, а ми азотика зараз з вами прибавимо. І що? Ні, друзі, мені здається, це все. Це крах, просто крах. Все, вона загорілася, мені здається. Ні, ще не загорілася. У нас є всі шанси проїхати далі. В лодці теж шансів не було, але що вона проїхала, проїхала, потрапила на платформу, потрапила. Але щось картинг дуже-дуже невпевнено йде. Боже, він загорівся. Мені здається, друзі, ми, на жаль, не потрапимо на платформу. Але зараз з вами побачимо. Можливо, ми заїдемо, будемо горіти, але заїдемо. Так, Позаду у нас все добре. В принципі, все добре, крім того, що вона горить. Давай, я впевнений, хотів сказати, що ти пройдеш, але вона не проходить. Ну, ось таке у нас випробування, тут просто пекельна, пекельна спекота. Йо-моє, ну, градусів, я думаю, п'ятсот, а може й тисячу. Добре, переходимо далі. Ай-яй-яй-яй-яй, ну я думаю, Гелік зможе пройти. Ну це монстр, друзі, шестиколесний монстр, який просто не дасть шансу пекельному тунелю. Я в цьому впевнений. Мені здається, що покришки, якщо навіть загоряться і вони проб'ються, нічого страшного в цьому не буде. Але побачимо, чи зможе він до кінця доїхати. Ну дивіться, в принципі, проїжджаємо. В принципі, проїжджаємо, не горимо, це чудово. І це реально буде, знаєте, такий справедливий чисто фініш, тому що тачка не загорілася, вона пройшла. Ну я був щось впевнений, що вона пройде, тому що такі габарити просто. Але трішки, друзі, ще трішки, вона б загорілась, дивіться, вона вже димиться. Буквально, не знаю, секунд п'ять не вистачило. Давайте зараз з вами порахуємо, скільки не вистачило. Боже, я не можу проїхати. Все, пекельний тунель нам не дає проїхати. Ні, дає один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім секунд. І вона загорілася, друзі, сім секунд, і ще б, і просто було б джі джі. Йо-майо. Зібрані тут просто реально топові автомобілі. Українська швидка медична допомога. Мама мія, сто три визивайте, будь ласка, ми поїхали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Поїхали, друзі. шістдесят кілометрів за годину тільки ми можемо тут їхати, тому що це такий ліміт в цьому тунелі, а швидше не можна. А що ж ви хотіли? Тут просто пекельна спекота. Добре, проїжджаємо. Маємо, я не знаю скільки швидкості, але я думаю, десь, ну, шістдесят ми маємо. Я думаю, що вона не порушує правила. Ми зараз йдемо чудово просто. Ну, швидка допомога повинна проходити, тому що, ну, йо-моє, друзі, як швидка допомога і не пройде. І вона взагалі без пошкоджень проходить цей тунель. Я її вітаю, а ми переходимо далі. Добре, наступною... Ой, боже мій. Е, наступною буде бешечка. Так, ми трішки її вже пошкодили, але я думаю, це не завадить нам проїхати тунелем. А ми поїхали. Ой-ой-ой, я думаю, що більше, ніж шістдесят кілометрів за годину вона зараз їде. Тому що старт у неї реально був такий, я хочу сказати, швидкісний. Мені здається, можливо, це фальш-старт? Вона що, читерить? Ну, я думаю, що ні. Покришки вже мінуснулись. Бешечка. Ну, я думаю, що бешечка пройде, тому що що бешечка, що мерсики, вони, знаєте, вони надійні такі тачки. Я думаю, так, вона пройде. Бешечка наша проходить, дивіться, проходить. Ні, вона горить. Боже, вона загорілася.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, вона загорілася, але вона пройшла. Ні-ні-ні, треба задом виїжджати і поскоріше задом виїжджати, ні-ні. І ще треба намагатися виїхати. Так, друзі, ми загорілися, але ми пройшли це випробування, я так вважаю. А якщо ти вважаєш по-іншому, обов'язково пиши коментар. Мені дуже важлива твоя думка. Лего Макларен, друзі, Лего Макларен, вподобаєчка за Лего Макларен, тому що вона зараз буде випробовувати цей тунель. Три, два, один, поїхали. Суперкари, заряджений суперкар Лего. Е, до речі, я проходив на цій тачці пекельну дорогу. Якщо ти дивився цей експеримент, то обов'язково прожимай вподобайку саме зараз. А якщо ти не дивився, то після цього відосика запрошую тебе подивитися саме пекельну дорогу, тому що Макларен теж непоганий результат нам продемонструвала. Ми горим? Ні, ми поки що не горим, ми проїжджаємо, трішки не можемо, тому що покришечки наші буксують. Боже, ні, розвертайся. Ми не можемо, друзі, проїхати, покришки заважають. Боже, тільки не взірвись, я тебе прошу, Макларен, ти зможеш, ти ж пекельну дорогу пройшла, тут зараз не пройдеш пекельний тунель, ну і ще трішки, всі ж машини проїхали, ти що, не проїдеш, друзі, вона горить. Невже ми не пройдемо? Ну трішки ж залишилось, дивіться, є. Проходимо практично, давай, давай. Боже, вона просто не хоче, вона просто забуксувала і момент істини є, ми проходимо. Просто ще трішки б залишилось, і вона б зірвалася саме в тому тунелі. А так вона взірветься зараз на цій платформі. Ну, ось таке у нас зараз випробування тачки. Е, то проїжджають, не зриваються, то вони заїжджають на платформу і взриваються. Ну, теж непоганий результат. Так, візьмемо поліцію, чисто бусифікація у нас зараз буде по пекельному тунелю, а ми поїхали з вами, друзі. Так, ну що, сирену для ефекту вімкнемо. В принципі, у нас і так тут ефект божевільний, це пекельний тунель. Але побачимо, наскільки далеко заїде тачка ця. Дуже-дуже цікаво. Так, мінус покришечки, ви все це бачите, мінус покришечки, але вона йде чудово. Мені здається, що швидка допомога, що поліцейські тачки, вони проїдуть і не будуть мати ніяких проблем. Бачите, вона навіть не димиться. Це нас влаштовує. Ой-ой-ой, проходимо, друзі, проходимо. Є контакт. Поліція теж на місці, поліція на цій платформі. І це прекрасно. Так, залишається в нас три автомобілі: Mitsubishi, Mercedes і B M W. B M W, до речі, лімузин. Прожимайте за це вподобайку. Наскільки далеко пройде лімузин пекельним тунелем? Ось це дуже цікаво. Давайте його наостанок залишимо, а зараз візьмемо Мерсика, потім візьмемо Міцика і наостанок візьмемо Бешечку нашу. А ми поїхали Мерсиком. Ну, Мерсик заряджений, друзі, дивіться, просто божевільний Мерсик, але теж зі старту покришки в нас горять. Ну, а що ж ви хотіли? Тут спекотно, нагадаю ще раз вам. Добре, проходимо. Чудово, проходимо. Є контакт, так, мінус покришки. Контакт вже мінус. Боже, вона що, горить, чи мені здається, друзі? Вона загорілася, боже, вона навіть половини не проїхала, ні, ні, проїжджаючи, вона не горить.
Боже, вона горить. Боже, доїдь тільки до кінця. Ні-ні, нам цього не потрібно. Ми... Боже, ми не проходимо чисто тільки що був гелікоптер, ви ж бачили. Промотайте на п'ять секунд пізніше, і ви побачите. Це реально кринжатіна тільки що вийшла. Так, залишається два автомобілі, Міцик і Бешечка, і переходимо до Міцика. Let's go. Сідаємо в українську патрульну поліцію і побачимо, наскільки далеко патрульна поліція зможе проїхати пекельним тунелем, друзі. Погнали! Так, ну дуже цікаво. В принципі, швидка допомога пройшла. Бусик поліції теж пройшов. Чи пройде Міцик? О, це дуже цікаво. Ну, покришечки в нас ще не горять? Ні. Права покришечка в нас вже горить. Ліва теж горить? Ні. Праві зараз горять, і ліві вже загорілися, але проходить, в принципі, без проблем, і я це бачу. Вона реально пройшла цей тест на максимальне пекельне випробування. Так, горять колеса, і тільки спустилися, друзі, ну це реально вподобаєчка ваша, тому що це сама зараз надійна тачечка, яка пройшла практично без пошкоджень. Let's go! Останній автомобіль. бі ем ве лімузин, наскільки далеко він пройде, будемо зараз це з вами бачити. Так, лімузин, ну я думаю, що пройде, друзі, бешечки і мерсики пройшли. А, ні, стопе, мерсик не пройшов. Я забув, мерсик не пройшов, у нас тільки бешечки пройшли. Бешечки всього дві були, але вони пройшли. І ця пройде зараз, я просто впевнений, лімузин мчиться пекельним тунелем і прям до фінішу. Ні, покришечки мінус, але він не загорівся, і це найголовніше. Є, класно, друзі, мені подобається. Прожимайте реально за цей експеримент величезну вподобайку. Прямо зараз. Я не бачу, що ти прожав, боже! Вона загорілася, бешечка наша загорілася. Так, мені дуже важлива твоя думка в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. Зараховувати такі тачки чи ні? Тому що ця платформа, вона лікує, але щось вона не сильно ви-, вилікувала нашу бешечку, бачите? Так, ну, ось такий у нас експеримент вийшов в гта п'ять онлайн. А якщо тобі сподобалось відео, обов'язково підписуйся на канал, став вподобаєчку і пиши комент, тому що це дуже важливо для розвитку україномовного контенту. А з вами був Каскай, до нових зустрічей.